Кілька років назад, відпочиваючи з родиною в Єгипті, ми вирішили здійснити наше давнє бажання піднятись на гору Синай і побувати в монастирі святої великомучениці Катерини. З власного досвіду вже знаємо, що відпочинок повний лише тоді, коли щось робиш корисне для душі. Так і в цей раз ми не помилились, наша подорож закарбувалась надовго. З готелю нас забрали опівночі. Кілька годин дорозі, і ось ми вже у підніжжя сакральної пам'ятки людства. Наша дорога починалась в темряві, можливо, це і символічно. Спочатку формувались групи, та лише маленький промінь ліхтарика та рука рідної людини давали можливість не спіткнутись. Перед нами стояло подолати близько вісьми тисяч метрів та сімсот п'ятдесят сходинок. Кожний з паломників ніс свою ношу, кожен мав пройти цей шлях і щось взяти з собою в серце. Та чим вище ти піднімався вгору, долаючи сходинки, тим більше розумів, що вони тобі нагадували. Гора Моісея, вона ж Синай або Хорив. Гора на Синайському півострові відома тим, що саме тут Мойсей після сорокаденного посту отримав з рук Всевишнього заповіді, нанесені на дві кам'яні скрижалі. Пам'ять про те місце, де відбулась передача цієї потаємної святині, людям втрачена. Традиційно, починаючи з четвертого століття нашої ери, християни і мусульмани шанують як гору Моісея, Синайську гору Хорив. Та ось і саме очікуване, заради чого ми всі долали ніч в сходженні на вершину. З появою сонця на якийсь час всі замовкають, загадуючи бажання, думаючи про своє сокровенне. Описати це відчуття неможливо. Світанок забарвлює Синайські гори в ніжні золотаві кольори, і вся долина під вами, спочатку занурена в темряву, раптом оживає і загоряється самими незвичайними фарбами. Заради цього моменту варто перетерпіти багато.
Тут можна присісти, там можна присісти. Напроти деяке сонце падає, червоні гори. Красота неймовірна.
На самій вершині гори Моісея, на висоті дві тисячі двісті вісімдесят п'ять метрів над рівнем моря, на місці більш давньої споруди побудована невеличка капличка Святій Трійці. Фрески в ній описують життя Моісея. Мозаїка на стінах зображує Діву Марію в центрі неопалимої купини з дитятком Ісусом на руках, а по обидва боки від неї Мойсея та Ілью. На північ від каплички знаходиться печера, де колись знайшов притулок Мойсей. Дорога назад нам видалась по-своєму складною. Вже все було видно, проте ноги після нічного сходження переставали слухатись. Та внизу нас чекала зустріч ще з одним святим місцем. Це монастир святої великомучениці Катерини. Монастир Святої Катерини був побудований між п'ятсот двадцять сьомим і п'ятсот шістдесят п'ятим роками Оленою, матір'ю Константина Першого, за наказом імператора Юстиніана. Він був побудований з метою захистити каплицю неопалимої купини. Згідно за переказами, саме там, де зараз стоїть монастир Святої Катерини, Мойсей побачив палаючий кущ. Це місце є священним для юдеїв, християн та мусульман. Спочатку монастир Святої Катерини був названий монастир Преображення. Вважається, що останки Святої Катерини Олександрійської були дивним чином перенесені сюди, що перетворило монастир на місце паломництва. Цікаво й те, що монастир ніколи й ніким не був завойований і є діючим з часів свого існування. Ні араби, ні турки, ні будь-які інші завойовники не завдавали серйозної шкоди монастирю. До цього часу в монастирі зберігається копія охоронної грамоти, так званий фірман Мухаммеда, оригінал знаходиться в Стамбулі, котрий проголошує, що мусульмани зобов'язуються захищати монастир і звільняють його від сплати податків.
Фірман був написаний на шкірі газелі і скріплений відбитком руки пророка Мухаммеда. Правда, кажуть, один єгипетський халіф все ж якось спробував зруйнувати святиню, але підійшовши зі своїм військом під стіни монастиря, побачив там мечеть і повернув назад. Святими цінностями монастиря є сотні стародавніх ікон та Синайська бібліотека, справжній скарб серед пустелі. Там сьогодні зберігаються унікальні манускрипти та сувої, написані грецькою, слов'янською мовами, а також арабською, сирійською, грузинською, вірменською, коптською, ефіопською. Це зібрання за своїм історичним значенням поступається лише Ватиканській бібліотеці. Крім того, в бібліотеці зберігаються перші друковані книги, грамоти з печатками імператорів, султанів та патріархів. І знову автобус везе нас через розпечену на сонці пустелю. Так швидко закінчилась паломницька подорож, проте натхнені та духовно піднесені ми повертаємось додому.